Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханночка. І так, думайте про себе, тільки про себе, більше ні про кого. Чи знайомі ви зі своїм майбутнім чоловіком? П'ять мечів. Зараз. Угу. Дівчата, ви зараз будете плюватись в екран, правильно будете робити, я вас розумію, тому що тут людина, яка, ви її знаєте, яка хитрувала, маніпулювала вас і обманювала, ви достали меч до цієї людини. Сказали ні, стоп, так більше не буде. Прийняли рішення головою. Де, ви навіть зараз можете з ним не спілкуватися, тоді що буде далі? А далі маг, дівчата. Він знає, як з вами помиритися. Вибачте, це та людина, яка ставить мету і цю мету досягає. Я про нього. Тобто він, ще раз кажу, якщо він щось хоче, цей чоловік, то він цього досягає. І ще він знає також, мабуть, ця людина дуже класно знає жінок, як таки повернути вас до себе. Я правильно кажу, вищі сили? Колісниця. Так, він вже до вас їде. Але тут знов ще, знаєте, яке попередження? Про те, що людина ця завжди йде за своїми цілями. Майте на увазі, що ви є його ціллю. Чому саме? А чому ви є його ціллю? Аркан Луна. Ну, дівчата, його дуже тягне до вас. І тут все ж таки, я не хочу на нього наговорювати, але я розумію, що його до вас тягне, йому дуже важко, особливо вночі. Йому хочеться ридати, плакати. Колісниця. Так. Знов колісниця і знов луна. Так, так. Тому тут до вас його приведе його поганий стан. А що він відчуває до феєчки? Двійка жезлів. А він не може визначитися, розумієте? Він досі не може визначитися, чого його так до вас тягне. До речі, амулет на особисте життя заказуйте зараз знижки. Амулети із карт Таро, їх роблю тільки я, я та ще відунья. Але це не магія, це енергія. Чому амулет заказуєте? Бо тоді в вашому житті все прийде по правильному для вас шляху. А що він відчуває до феєчки все ж таки? Що він відчуває? Ну, він розуміє, що все не сталося, як гадалося. Ви бачите, він навіть зараз переді мною закривається, не хоче говорити. І що вони помиряться? Шість чаш. Туз мечів. Дівчата, ну ви знаєте цього чоловіка з минулих життів.
Ви жінка з грошима. Ви жінка, яка стоїть так на землі дуже конкретно. Бо ви можете бути одружена, це теж може бути. І вас іноді такі мучають сумління, ви іноді думаєте, що чомусь у вас була якась причина, що так все сталося, у вас розбите серце. Аркан зірка, ви зараз з ним на відстані. Тут, дівчата, він землю гризе і не знає, що робити. Так що вони будуть разом? Десь чаш. Так. Дівчата, ви будете разом, але вже по іншому сценарію, коли він буде вас кохати так, як ви того хочете. То що його можна приймати, вищі сили? 10 пентаклів. Так, феєчки, я дуже щаслива. Ставте плюсики, переказуйте донатики. До речі, марафон мій йде, і дівчат такі відбуваються зміни, такі енергії розкриваються, буде наступний потік в липні. Так, дівчата, 10 пентаклів. Буде по стабільності, по надійності, 10 чаш і по коханню, і родини, і діти. Але, знов кажу, вас багато. І все ж таки, дивіться надію чоловіка. Люблю вас.